Хм-хм-хм. Я знаю, що тобі буде цікаво саме в даний момент і саме в цей час, як Aleo змінює правила глобальної гри. Я сьогодні хотів би поговорити на доволі таку цікаву, в той же момент незвичну тему, але попри це дуже важливо, адже не обговоривши неї, ви не знатимете цього. У сучасному світі, де конфіденційність даних стає вже важливішою, технології конфіденційних обчислень займаються центральне місце у забезпеченні безпеки та приватності інформації. Пробачте, пробігся швидко і незрозуміло. Тобто, що це я мав на увазі? У сучасному світі, де конфіденційність даних стає все важливішою, саме технології конфіденційних обчислень займають центральне місце у забезпеченні безпеки та приватності інформації. Тепер зрозуміло? Я думаю, що так. Одним із лідерів у цій галузі є наш улюблений проект Aleo. Криптопроект, який пропонує революційні рішення для забезпечення конфіденційності обчислень. І тому у цьому відео ми розглянемо нові технології та підходи Aleo, які змінюють правила гри в галузі конфіденційних обчислень. Перше – це основи конфіденційних обчислень. Конфіденційні обчислення дозволяють виконувати операції з даними, не розкриваючи самі дані. Ви це чули неодноразово, я впевнений в цьому. Це особливо важливо в умовах, коли приватність і безпека інформації мають першорядне значення. Застосування таких обчислень дозволяє зберігання, зберігати конфіденційність даних під час їх обробки, що відкриває нові можливості для різних галузей, включаючи фінанси, охорону здоров'я та державне управління. Друге – це технології Aleo. Aleo використовує кілька ключових технологій для забезпечення конфіденційності обчислень. Це Zero Knowledge Proofs, це також зет кей Sharks і, безумовно, платформа Aleo. Давайте більш детально поговоримо, ну, давайте для прикладу зет кей Sharks. Зв'язок зет кей пі і зет кей Sharks є, власне, м- безумовним. Чому? Тому що це дозволяє значно зменшити обсяг даних, необхідних для підтвердження обчислень, роблячи процес більш ефективним і масштабованим. зет кей Sharks є ключовою технологією, що лежить в основі Aleo, дозволяючи використовувати конфіденційні обчислення швидко і, безумовно, безпечно. Також платформа Aleo, що вона собою представляє? Це є а, платформа, яка пропонує повноцінну платформу для створення та виконання конфіденційних додатків. Використовуючи мову програмування, тобто Leo, розробники можуть створювати безпечні та конфіденційні смарт-контракти, які виконують на платформі Aleo. Це дозволяє створювати додатки, які зберігають конфіденційність даних користувачів навіть під час їх обробки. Саме так. І хотів би додати, що в наступному випуску ми більш детально поговоримо з вами про переваги використання Aleo. Я гадаю, цю тематику мало хто піднімав із нашої спільноти глобальної, але я буду першопрохідцем в цьому. Отож, був радий бути для вас корисним. На зв'язку був хто? Mr.Atlant. І до нової зустрічі в наступному випуску. Бувайте!